Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо дванадцяту енергію, її особливості, плюсові та тіньові сторони. Дванадцята енергія – це енергія нового бачення, енергія служіння та допомоги. Вона являє собою образ людини, яка перебуває в стані жертовності та самопожертви. Енергія символізує необхідність відмовитись від власних бажань та потреб на користь загального блага і вищої істини. Архетип дванадцятої енергії вказує на необхідність людини через зусилля та тимчасові жертви досягати тієї мети, яка має для неї велике значення і важливість. Також енергія вказує на перегляд своїх цінностей та встановлених переконань, які необхідні для досягнення глибшого розуміння та просвітлення. Людина з дванадцятою енергією може відчувати себе самотньою і знехтуваною, але в той же час вона має силу і мудрість, щоб прийняти свою долю і винести з неї уроки для свого духовного розвитку. І так, розглянемо позитивну сторону дванадцятої енергії. Дванадцята енергія закликає до зміни перспективи та підходу до проблеми. Вона допомагає побачити ситуацію з несподіваного боку та знайти нові рішення. Дана енергія символізує звільнення від вузьких рамок та застарілих переконань. Вона закликає до гнучкості та готовності до змін. Енергія нового бачення означає духовне просвітлення та самопізнання. Вона допомагає здобути глибокий внутрішній спокій і мудрість. Дванадцята енергія вчить нас приймати жертовність як необхідний етап на шляху до розвитку та зростання. Вона допомагає зрозуміти цінність жертви та самопожертви. Дана енергія може також символізувати можливість набути нових можливостей та перспектив, якщо ми готові відмовитись від старого і відкритись до нового. А тепер розглянемо дванадцяту енергію з негативної сторони. І так, це відчуття безпорадності та переживання негативних емоцій, втрата контролю над ситуацією та відчуття, що все йде не за планом, небезпека зіткнення з перешкодами та труднощами, які можуть спричинити невдачі. Це ризик втрати чогось важливого або цінного через свої дії та рішення. Також це відчуття ізоляції та відчуження від оточуючих, неможливість отримати підтримку та допомогу, можливість зіткнутися із зрадою або зрадою з боку близьких людей, необхідність прийняти неприємні та непопулярні рішення, які можуть спричинити негативні реакції у оточуючих. З усього цього виділимо тіньову сторону дванадцятої енергії. І так, тіньовою стороною дванадцятої енергії є почуття стагнації, яке відчуває людина в певній ситуації. Людина може почуватись в полоні обставин, які мають контроль над її життям та не мають можливості діяти. Тіньова сторона даної енергії може вказувати на жертовність і самопожертву настільки, що людина стає жертвою своїх власних дій. Вона може постійно відкладати свої власні потреби та інтереси заради інших людей.
Також тіньова сторона дванадцятої енергії попереджає про необхідність звільнитись від стереотипів мислення та застарілих переконань, щоб здобути свободу та перейти до нових можливостей. Ця енергія нагадує про важливість бути відкритим до змін та не боятись вийти за межі комфортної зони. Також розглянемо професії, які можуть бути пов'язані з дванадцятою енергією. Це може бути цілитель або терапевт, оскільки дванадцята енергія вказує на необхідність жертви та самопожертви для досягнення мети. Ще це медитаційний інструктор або вчитель йоги, оскільки дана енергія вказує на необхідність спокою та внутрішнього прозріння. Ще психолог або консультант, оскільки дванадцята енергія пов'язана з розумінням глибоких внутрішніх проблем та вміння допомагати людям. А також це художник або творча людина, оскільки дана енергія часто асоціюється з нестандартними підходами та новими шляхами творчості. Це лише деякі професії, які можуть бути пов'язані з дванадцятою енергією. Важливо пам'ятати, що для кожного вибір професії може бути індивідуальним і залежати від конкретної ситуації. І так, розглянемо рекомендації по дванадцятій енергії. Пам'ятайте, що дванадцята енергія – це енергія переоцінки та самопожертви. Будьте готові звільнитись від застарілих переконань та звичок, щоб відкрити нові можливості. Представте себе у складній ситуації та погляньте на цю ситуацію з іншого боку. Можливо, ви знайдете нові рішення та перспективи. Будьте відкритими до змін та готовими до жертв ради свого розвитку та зростання. Використовуйте своє незвичайне сприйняття та інтуїцію, щоб приймати рішення і дійте більш усвідомлено. Не бійтеся тимчасової відмови від контролю та дозвольте собі бути вразливим. Можливо, саме в цьому стані ви знайдете нову силу та натхнення. Використовуйте свій час на самоті для роздумів та самопізнання. Це допоможе вам краще зрозуміти свої цілі та прагнення. Пам'ятайте, що після періоду самопожертви настане час звільнення та нових можливостей. Довіртеся процесу і будьте готові до змін. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.